Ти чула то?
Ні.
Добре. Я собі, коротше, чаю зробила. Там у нас дуже файне було м'ясо.
О, у мене.
Про деруни мені збрехали.
Добре, йдемо скоро, бо в мене часу не дуже багато є.
Ой, йдемо, йдемо.
То вже за півгодини 12, ти що? Якщо б ще тут збоку було жовте, було б слава Україні.
Угу. Було б слава Україні, якби ти здохла?
Та? Подивись, суко, ти обісрався. <laughs> Знаєш ті звуки.
Що, блядь?
О! Чуєш?
Що?
А, блін, понятно. Нічого.
Чел, ти розумієш, блядь, це пізда, блядь. Але ти зраділа тому. Чуєш? Марічка, той мем буде завжди реальним в нашій голові. Я в
Боже, ну тебе отам реально, ходи сюди, ходи в ту ничку, що ти заховалась минулий раз, отуда в кутик. Ну йди, йди, типа, залізь. Добре. Я ховаюсь. Я надіюсь, що це безпечне місце.
То хто?
Це пандемоніум? Чи що?
То, певно, той Смоук. То пандемоніум.
Блядь, то пандемоніум.
То пізда, блядь.
Мені нема де ховатись, Юля. Я помру щас. То були мої останні слова. Skibidi toilet.
<laughs>
Того імені. Той, знаєш, як з Волдемортом, типа.
Да-да-да-да, як з Волдемортом.
Той, кого не можна називати, бля.
Як з Бітлджусом, блядь.
Я не шарю.
<coughs> Ну, я, типу, якщо ти три рази його ім'я скажеш, ну, типу, тебе прийде, ти його, типу, прізвище як демон, він, типу ж демон.
Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус.
Блядь, ти навіть не можеш цього сказати, блядь. The professional hand. Блядь, ау, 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 ау.
Живи, Юля. Все нормально. Походу, ні. Чел, я тобі проспойлерю, це паркур. Я не знаю, чи ти виживеш. Ти
Було страшно. Не бойся,
Він тебе з себе скине, чел. Він тебе з себе скине.
Ау.
Диви, що в мене є.
А, ну-ка.
Бро, диви, що в мене є. Виш? Знаєш що?
Таке.
Звісно, не знаєш. Коротше, я тебе зможу ревайвнути. Або ти мене.
О.
Чо?
You disgust me.
Я надіюсь.
Да.
Мені no, Imaginary Friend сказав, що...
Imaginary Freeze.
<laughs> Imaginary Friend сказав, що you disgust me. Мені обідно стало.
О, ну, вона права. Я чисто перечу.
Диничка, диничка, диничка!
Я чисто не кую, я чисто, бля, бачу. Я зайшла перша.
В сенсі. То не ті двері, чи що?
Я зайшла. Та, і чел, я зайшла перша, тебе зараз телепортне.
Знаєш, воно на мене, блін, летить з швидкістю просто Соніка якогось. І тут я розумію, що двері не ті.
Та скажи, блядь.
Бачу.
Блядь.
Ясно. Це не shortcut. Ні-ні-ні.
Йоу.
Алло. Це щось собі трошки засильно голос, звук підкрутило. Зараз?
Ні.
Рука в говні.
Здати смішно. Так. Я ні.
Ой-ой-ой.
I'm thinking Miku, Miku, I'm thinking Miku, Miku, I'm thinking Miku, Miku,
Короче, я чуть-чуть.
Боже, чел, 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 нам треба якусь музику на фон.
Required to do your tasks. Please stand by for execution.
Упс.
Ти знущаєшся, Юля?
Пол. А нахуя тобі вона?
А ну, Юля. Стій, стій, стій. Весь спецназ, спецназ.
То точно, блядь. Єбанат. Тут через тебе, блядь.
Неправда.
Зараз здохну від тих вентиляцій, блядь.
Все добре. Тут акуратно дуже. Вправо, будь-куди.
Що ми це Що хочеш?
Коли warning, то ти тікай, короче, вліво або вправо, бо він на тебе скакає, та риба. Та не прям різко вліво або вправо.
Він біля мене, чел, не переживай.
Він не біля мене.
Він йде на мене. Come on, іде. Що ти як нитік, пішли.
Він страшний, у мене ніктофобія, чел.
Ну, блядь, він страшний.
Жорстка.
Нектофобія, блядь, в мене марічкофобія, блядь. Заткнись нахуй. А ну-ка,
Life could be dream.
ти можеш посвітити собі, я ці от сфоткала?
Life could be dream. Тюру тю тю шабум.
А ну-ка, подивись на мене, подивись на мене, дивись на мене, дивись на мене.
Life could be dream. Шабум ту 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 ту.
<laughs> Мені тобі треба до своєї позиції, блядь, подивитися, блядь.
Life. Давай, давай.
Так ні, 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 я не хочу йти!
А, блін, ні?
Я скріни твої роблю.
Та вони ж нічого не роблять. Life could be dream. О, две ларчанки, Юля, ти шо?
<laughs>
Няма-няма.
Є,
Ням-ням. Ай! Тікай звідси нафіг! А! Юля, ні.
А, я думала, що мене не побачить. А тут.
Ні. Ні.
Опа.
Ні. Чому він? Я щас умру.
Де?
Чуть в штани не навалила, блін. Ой, щось мені ж в очах поплохело, блін, вообще.
Та це легко, чел, успокійся.
Темніє.
Боже.
Що смішного?
Нічого.
Тут, до речі, акуратно, бо тут нові монстрики є.
Це помагало світло.
Ні, тобі здалося. Ні, не здалося, добре. Ховайся!
Єбанат, блядь. Блядь, той ремонт, нахуй, я його викидаю.
Ні, ні!
Десь. Вот, це був міраж?
Ні, це не був міраж, він над нами був. Юля, ховайся в шафу, бо він щас вернеться ще.
О!
Вспіла. Диви. <laughs> А ну давай. Сігма, Секай плеєр. <laughs> Давай, давай, Сігмулька, нарешті.
Відійди, чел.
Сігмуля, боже. Боже, Сігма максимально просто. Дякую тобі, кролик.
О, а якого хуя, блядь? Ти ж віддала тільки що.
You should kick it.
Що?
Чуєш що? Я глажу зайчика, а той синій мені каже, you should kick it.
Ні, ну, а правильно кажу. Я міняю Cold Breacher, ні, я міняю шприц зайчиком.
Окей. А на що вони тобі поміняють, думаєш?
Я понять не маю. На міну?
Я думаю, на хілку. Мінус, серйозно?
Да, 100%.
Думаєш?
Ну? Блять, на лампу що?
Right.
Блять! Блять!
Ти можеш ревайвнутись? Це капець.
Я не можу!
I have done nothing.
Сука, блять! А гра, ёбаний, сука, в рот. Чого я вмираю, блядь, 5 разів за сьогодні?
Я не знаю.
Від всякого різного!